Трускавець, снігопад. тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кілька, кілька годин залишається до нового дві тисячі двадцять шостого року. Давайте навіть тут трошки зупинимось, подивимось на сніг, як він гарно пролітає. А якщо наблизити, видно. Дуже гарний лопатий сніг. Погода така, як всі мріють на Новий рік. Всі мріють, щоб на Новий рік йшов сніг. І от нарешті цього року так сталося, що і Новий рік, і сніг. А ми підемо подивимось в центр. Побачимо, скільки людей цього року приїхало святкувати Новий рік у Трускавці. А ми йдемо через залізничний вокзал, провулок Тихий, і дійдемо до центру. Що вам сказати? Трускавець цього року як ніколи, як ніколи вчасно підготувався до новорічних і різдвяних свят. Новорічну ялинку поставили вчасно, а не після Нового року. Різдвяний ярмарок відкрився ще до Різдва, а не після Різдва. Прикрасили місто теж ще до всіх свят. Відбувалися концерти, вертепи, колядники колядували. Ну, єдине, що справді не було великої кількості відпочиваючих. Але я думаю, що головна причина в тому, що відпочиваючі за якоїсь причини не хочуть платити ту справедливу ціну, яку вимагають за житло господарі. Їм не подобається ціна. Тобто місцеві шановані господарі, господині порахували бюджет, розуміють, що треба стільки-то взяти, щоб воно було вигідно. <clears throat> А гості, зокрема зі столиці, вважають, що ця ціна не є справедливою і не хочуть жити за цю ціну. Це, напевно, є основна причина. Ну, це я цілком серйозно зараз говорю, без жартів. Бо теж навіть нас в коментарях пишуть, що ми би приїхали, але, але. А, то потяг є, бачите. І київський, і дніпровський. Дніпровський потяг, до речі, прибув вчасно. Ну як вчасно, плюс-мінус вчасно. Тому що кілька останніх днів, ну от ви знаєте, його прискорили. Ну так, це таке формальне прискорення насправді. Зараз ви зрозумієте, чому я так маю на увазі. Його прискорили, він тепер приїжджає дев'ята тридцять дев'ять за розкладом, а не десята двадцять вісім, як він приїжджав раніше. Але насправді <laughs> кілька днів, ну то, що я бачу, він приїжджав навіть після одинадцятої години, ви розумієте? Сенс того прискорення, якщо він приїжджає навіть пізніше, ніж мав приїхати за старим розкладом.
Ой, київський поїзд не запізнюється зазвичай, а дніпровський поки що запізнюється. А електричці львівські теж дещо поміняли розклад. Ну, його так поміняли на кілька хвилин, плюс-мінус поміняли. <coughs> Я зараз ранковий рейс електрички, ну правда ранковий, він тепер <laughs> тринадцята сорок чотири, та не чотирнадцята, як був. Більш ранкового рейсу електричка немає. Колись, пам'ятаєте, були часи, була в сьомій годині рейс, був там в десятій. Все, зараз цього нема. І вже давно цього нема. Тобто є рейс один тринадцята сорок шість і другий рейс двадцята двадцять шість. Це якщо зі Львова їхати. <coughs> Їхав електричкою, сам бачив, що вагони порожні в електричці. Ну, причому не один вагон, майже всі вагони були порожні, це так. Напередодні Нового року, напередодні свят. Я розумію, що люди не всі йдуть електричкою, але, але так. На потяг теж. Ну, знову ж таки, знову ж таки, хтось пише, що от ми з Києва, ми не можемо взяти білет, що нам делать? Ну, бо ваші кияни на той поїзд беруть квиток до Львова. Чи так само, як Дніпровський потяг. Якщо дивитись на відтинку Львів-Трускавець потяг, є купа, купа квиточків за щодень, що на київський, що на дніпровський потяг. Ну, це означає, що просто люди взяли квитки до Львова, а не до Трускавця. В Трускавець, в Київ, що київський, що дніпровський потяг. Київський, до речі, останнім часом дуже і дуже короткий. шість-вісім вагонів. А він прибуває порожній. Ну, хочете вірте, хочете ні, подивіться наше відео, показували це. Київський потяг прибуває порожній. Дніпровський більш заповнений, але теж міг бути більш заповнений. Ще більш заповнений, я маю на увазі. Ну і зараз, дивіться, ми вже дійшли до центру. Це фактично дванадцята година, але великої заповненості нема. Як зустріти Новий рік? Ну, я думаю, вже пізно вам розказувати, як зустріти Новий рік. Вже кожен має свої ідеї зустрічі Нового року, як він зустріне. Єдине, що нагадаю, якщо досі не знаєте, як зустріти, Міротель. Міротель за двадцятку з концертом, з фуршетом, всього двадцятка. двадцять тисяч гривень з людини, якщо ви двох сорок тисяч платите, і зустрічаєте Новий рік в Міротелі. Є така пропозиція. А і тут бачимо, знову ж таки, напарковано багато автомобілів. Лопатий сніг падає, справжня зима. А автомобілі в основному львівські номери. На другому місці, напевно, франківські, на третьому київські. Хуртовина. А, ще цієї зими такої погоди не було. Попередній сніг падав, то була осінь. Давайте перейдемо на той бік, поки є така можливість, поки не їдуть автомобілі.
Мінус п'ять. От сьогодні, якщо ви мене спитаєте, така температура. Та, сьогодні холодніше стало. Перед тим в день була ще не плюсова температура, а зараз мінус п'ять. Це холодно, на мою думку. На мою думку, це дуже холодно. Як для, <laughs> як для Львівської області, навіть для зими. Зазвичай тут тепліше. Ой, ми в центрі. Знову як все гарно замітає сніжком. Центр не є заповнений великою кількістю туристів. Ну так, ближче їх прибуде. Тобто більше їх прибуде все-таки ближче до сьомого січня, коли прийнято Різдво святкувати в Києві і сусідніх областях. З Київської. Можна тут стати теж поспостерігати за хуртовиною. Але стояти і спостерігати холодно. <laughs> Треба йти далі.
На базарі мені.
Ось йшла одна пані, казала своїм знайомим: ви хотіли ще піти на базар подивитися, я вам казала, що на базарі ви нічого толкового не побачите. І це чиста правда. Хочете, можете особисто перевірити, але в Трускавці на базарі ви нічого толкового не побачите. На жаль, це правда. А якщо вже приїхали на новорічні різдвяні свята, що ми радимо вам робити? Ну, це для тих, хто не знає, що робити. Більшість наших глядачів-підписників добре знає, для чого вони йдуть в Трускавець і чим тут можна займатися, з ким головне. Ходіть на концерти, їздьте на екскурсії. Не знаєте, на чий концерт? У нас на каналі є інформація про всіх виконавців. Анонси концертів всіх тих, хто приїжджає, хто співає в Трускавці. От Іво Бобул буде. Дуже хороший концерт. Раджу прийти. Іво Бобул не щодня приїжджає до Трускавця. Їздьте на екскурсії.
Гарні екскурсії в гори, в Карпати, на водоспади. Дуже-дуже багато є екскурсій. Знову ж таки, гарно видно, ось як на фоні майстерні шоколаду сніг прилітає. Екскурсії на Закарпаття є, на Франківщину, Карпатський трамвай. У нас, до речі, є відео всіх екскурсій, зокрема і Карпатський трамвай завжди, завжди хотів ще поїхати на Карпатський трамвай взимку. Побачити, яка там атмосфера, коли йде сніг. Як то ви їдете в вагоні, відкриті вікна. Такі всі відео у нас є. А, до речі, Віла Анастасія, кажуть, кажуть. Ну, представник Віли Анастасії мені казав, що <clears throat> гарно в них заселено на свята. Ну, на свята може і так. Ну, а то що ще я казав? <coughs> Куди можна ходити? Дельфінарій можете відвідати. Знаю, зараз буде куча коментарів на тему, що там дельфіни. Та ну, то не мені пишіть, то ви дельфінарію пишіть. Зоопарк можна поїхати в Меденичах недалеко. Є розваги для дітей. Трускавка Ленд. А, до речі, так теж корисна інформація. Світло останнім часом не вимикали. Ну це так. Інформація актуальна станом на тридцять перше грудня. Станом на зараз не вимикають. Але що буде далі, я не знаю. Єдине, що люди, яких я бачив, ну, зустрічав, скаржаться, що холодно. Ну, йдеться не про великі готелі, ні. Йдеться про невеличкі готелі, квартири, де от вони заселились перед Новим роком. Розумієте, перед ним довго ніхто не жив. Квартира не обтоп, не опалювалась, тому холодно, це об'єктивно. Що маєте собі на увазі, що коли холодно, то холодно. А тут кафе Фест. Та, і теж ми розмовляли з представником цього кафе, казав, планує добудувати фонтан, буде гарний фонтан. І теж ділився планами про розбудову. Тобто будується резиденц комплекс на Бандери тридцять один, він вже на завершенні, вже деякі люди роблять ремонт, будуть там заселятись от найближчим часом. І навпроти, де була школа, там теж буде будуватися будинок. Гарний будинок буде зі спа, з гаражами. Ну, теж бачу його вже візуалізацію. Та я думаю, ви теж її скоро побачите. Вона, вона буде в відкритому доступі. Це до теми, хто хоче. Хто має гроші, хоче їх гарно вкласти. Такий варіант.
Напис Трускавець. От Палац культури, отут відбуваються концерти. То, за що ми вам говорили, куля. Куля поки що не підсвічується. Сподіваюсь, ввечері кулю гарно підсвітять. Ми вам покажемо, бо вона десь колись давніше показували кулю, але зараз вона, зараз вона не підсвічена. А і тут йде маленькою повз шайбу. В шайбі теж буде, хто не знає, як зустріти. Самий крайній варіант, тут навіть в шайбі буде зустріч Нового року. Заходите і зустрічаєте. І йдемо. Зараз спустимось вниз на різдвяний ярмарок до новорічної ялиночки. Сніг пухкенький, сніг йде. І найближчим часом буде морозно. Холодно, морозно і сніжно. Ну, як мінімум до Водохреща. Протримається така погода. Потім, звичайно, все буде танути. А, і дме сильний вітер. З таких ще незручностей дме сильний вітер. Потім, як завжди, все розтане і, і справа піде до весни. Ви ж знаєте, в Трускавці ніколи зима <laughs> не затримується довше, ніж на два тижні. Я про січень, в лютому зима може бути довша, о, а в березні. <laughs> Хе-хе. А яка довга зима може бути в березні, <laughs> то вже інша справа. Ми наразі говоримо про січень. Так, сьогодні останній день дві тисячі двадцять п'ятого року. Рік завершується. Ай, можете написати, чи здійснилися ваші мрії, бажання, сподівання, які ви загадували. Ну, а чи просто собі думали на початку року. Цікаво дізнатися. Ви ж знаєте, що кожна людина на початку року чи в новорічну ніч бажання загадує. З надією, що от воно збудеться. Ну, на жаль, наше основне бажання, яке ми всі загадували. Ви знаєте, про яке бажання <laughs> йдеться. На жаль, цього року воно ще не збулося. Будемо сподіватися, що воно збудеться в наступному році. Ну, не то, що будемо сподіватися, а будемо докладати зусиль, будемо допомагати нашим Збройним силам, будемо всім допомагати і докладати усіх зусиль, щоб це наше найголовніше бажання збулося і, і не стало такої країни, як Російська Федерація. А млинець, знову ж таки, заповнення. Кава.
Ярмарок різдвяний. Гарно, гарно завіває. Така нам хуртовина. Ялиночка новорічна. А на ярмарку поки що без змін. Ціни ті самі, шашлик тисяча триста тридцять гривень за кілограм. З курячого філе тисяча двісті гривень за кілограм. Реберця гриля тисяча сто вісімдесят гривень за кілограм. Ковбаски з індички дев'ятсот дев'яносто гривень за кілограм. Лаваш з сиром сто дев'ять гривень за сто грам. Тобто тисяча дев'яносто гривень за кілограм. Бограч сто дев'яносто п'ять гривень. Глінтвейн класичний вісімдесят гривень за сто вісімдесят мілілітрів. Медовий дорожчий сто гривень за вісімдесят. За сто вісімдесят мілілітрів. Ну і ці яточки, ви бачите, вони не працюють навіть тридцять першого грудня. Хто хоче зустрітись з Святим Миколаєм, записуємося цим номером. Святий Миколай вас зустріне. Та. Ярмарок. Та обідня пора вже, та можна було б, можна було б вже і поїсти. Та, тут за кілька хвилин бювет відкривається. Ну йдемте далі до бювета, прийдемо, може вертеп вдасться зустріти. От вона новорічна ялинка. От воно тридцять перше грудня в Трускавці. Там перше січня теж покажемо. Але наразі, наразі я би не сказав, що дуже багато людей приїхало у Трускавець зустрічати Новий рік. Знову ж таки, в основному, кого ми бачимо, це дитячі табори. О, це дитячий табір, він, він тут давно. І якби не було цього дитячого табора, фактично ми нікого би більше не зустріли. Ви ж бачите, що фактично тільки дитячий табір і все. Альтанка. Ну, зараз не лунає. Ні колядка, ні музика біля альтанки. Що на ялиночку, що подивимось звідси. А тут пройдемо боком. Вона альтанка. От він далі Фердинанд.
І вже ми наблизились до бювету. Нагадаю, це фактично дванадцята година, за кілька хвилин бювет розпочне свою роботу. Ну, а з іншого боку, та я теж згоден, що ті люди, які приїжджають у Трускавець на новорічні свята, навряд чи вони приїжджають, ну, в першу чергу пити нафтусю і лікуватися. Тому нічого дивного нема, що зараз біля бювету нема людей. Але погода така, що хочеться вийти на вулицю. Хочеться насолоджуватися цією зимою. Я кажу, та вже років п'ять такого не було, щоб на Новий рік у Львівській області випав сніг. І не просто випав, а такий гарний сніг випав, такий морозець був. Далі парк курортний. Так, Вікторія, в парк ми не підемо сьогодні, точніше, підемо без вас. Недавно ходили з вами. Сьогодні підемо без вас. І бювет. А ще кілька кроків до бювета, привітаємося з гусаком. Тут теж каву продають, відкрила вже ця нова, нова невеличка кав'ярня замість The Coffee, тепер код Трускавка. Можемо глянути теж кілька секунд асортимент. Чи принципово він відрізняється від попереднього. Зорієнтую вас по цінах. Кава, айс лате, оранж кава, піна колада, мохіто, лимонад. Еспресо сорок, допіо. Ну, от видно, можеш самі подивитися.
У Трускавці. Тут ви знайдете брендовий одяг та аксесуари для дітей будь-якого віку, від новонароджених до підлітків.
Еклери п'ятдесят. Не пробував тут кави, не знаю, поки що нічого не буду казати ні хорошого, ні поганого. Просто інформація. Анонси концертів. Хто буде? Олександр Пономарьов і Дзідзьо. Країна переможе. Різдво серед нас, Роман Скорпіон, Іво Бобул, Оксана Білозір і Михайло Грицкан. Михайло Грицкан сам приїжджає. Без Катерини. Так, Катерина, ви знаєте. Що не знаєте, почитайте. Поки що не виступає. Ой. І бювет. Бювет, сніг. Голуби, голуби відпочивають, голубам найкраще. Ще мали з гуском привітатися. А, це побачите, як гусак гарно прикрашений.
От він наш красень гусак, якого теж прикрасили до Нового року. Привіт, гусак. З Новим роком, з Різдвом, зі святами, молодець. Ой. До речі, гусак, коли в тебе іменини День Ангела? У мене завтра День Ангела. У мене завтра, першого січня, День Ангела. <laughs> Тому всіх Василів наперед вітаємо. З Днем Ангела, міцного вам здоров'я, многое благе літа. І дивіться найкращий канал YouTube Львівської області, Львів Депо.